Сьогодні понеділок, шосте січня, святе Богоявлення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Він почав своє божественне післанство з того, що прийняв з рук святого Івана Хрещення, з Івана Хрестителя в річці Йордані. Святий Євангелист Матей оповідає нам таке. Тоді прибув Ісус з Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн супротивлявся йому, кажучи: мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус, Ісус у відповідь сказав до нього: залиш це тепер, бо так бо личить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: це син мій любий, що я його вподобив. Матея три, тринадцять, сімнадцять. Євангелія від Матея, третій розділ, з третього по сімнадцятий вірш говорить нам про Богоявлення Господнє, де Господь об'являється, показує себе в Святому Письмі в трьох іпостасях. Син, який хрестився, голос з неба Отець говорив, і Дух Святий в виді голуба зійшов на Ісуса. Всі троє одно, всі троє в одному місці. І це перший раз в Святому Письмі, де е, описується, де показується Богоявлення Господнє в трьох особах. Так? Свято Богоявлення – це одне з найбільших християнських праздників. Спаситель світу, безгрішний, приймає хрещення як звичайний грішник. Прийшов в цей світ без гріха, без плями гріха. Прийшов для того, щоб забрати наші гріхи. Він е, був без гріха, але е, хрестився як грішник. Бог дається охрестити себе власному сотворінню. Так? Бог сотворив нас і дає нам його охрестити. Ну, нам, я маю на увазі людині, е, в лиці Івана Хрестителя. Так, бо Пресвята Трійця являється людям. Дух Святий сходить в вигляді голуба, чути голос Отця Небесного, і це велике діло відкуплення людського роду освячується. Коли ми в ім'я Пресвятої Трійці прийняли таїнство хрещення, то Бог Отець і до нас в тій самій хвилі сказав: це син мій любий або моя донька. Так? Коли ми приймаємо хрещення, то Господь до нас каже: це син мій любий або моя донька. Відкуплене кров'ю сина мого, освячена ласкою Духа Святого, Створена мною для вічного блаженства. Чи вкриває нас і сьогодні свята Божа ласка? Чи ще залишаємося ми дітьми Бога? Чи невинним серцем прославляємо святе Богоявлення? Чи, може, ми осквернені гріхом? Так, застановімося, ким ліпше нам бути, синами Пресвятої Трійці і спасінням, чи дітьми прокляття і рабами пекла. Отут нам треба роздумати, ким нам краще бути. Синами Пресвятої Трійці і дочками, чи рабами пекла. Якщо ж ми втратили одежу невинності, то є ще купіль жалю, є сльози покаяння, є надія на Боже милосердя. Не забуваємо про це і не забуваємо про свої душі, бо ж душу одну лише маємо. Маємо тільки одну душу. Сьогоднішній праздник давніше звався Днем Просвіщення. Так, у нас зараз називається Богоявлення, а колись він називався Просвіщенням. Бо в цей день було хрещено оглашених, а вони, як і всі у святому хрещенні, отримували ласку просвіщаючу, просвітлення. Ісус Христос, згідно з переданням, після свого хрещення сам охрестив пречисту Діву святого Йоанна Хрестителя, а потім апостолів. Ну, бачите, в Святому Письмі це не пишеться, так? Але є передання, де згідно з переданням, після свого хрещення Ісус сам охрестив матір свою, святого Йоанна Хрестителя, а потім і апостолів. Хрещення Спасителя відбувалося в п'ятницю. Місце, де Христос прийняв хрещення, лежить під Сартаною та Єрихоном. Це саме це місце, де Ісус Навин багато століть тому перейшов з народом ізраїльським сухою ногою через Йордан, а сталося це завдяки скинії Завіту, котру священники тримали, стоячи в ріці так довго, доки весь народ не перейшов на другий берег. І хвилі Йордану в часі хрещення затрималися і не плили. І це нам все говорить передання. Сьогодні, в цей день відбувається торжественне водосвячення на річках, а вірні набирають свяченої води і зберігають її в домівках, віруючи, що вода та ніколи не зіпсується. Вчора нам одна благословена людина казала, що достала воду, так, яка рік стояла, свячену воду, йорданську, і нічого їй не бракувало, він її пив, і дякувати Богу, що живий і сьогодні сидить на ефірі. Але водичка стояла рік і не змарнувалася.
Цей звичай сягає сивої давнини, так би мовити. Ще святий Іван Золотоустий пише: Христос хрестився і усвятив єство вод, і тому в праздник хрещення всі, зачерпнувши опівночі води, приносять її додому і зберігають протягом цілого року. Навіть так. І вода та не псується. А часом рік, два і більше літ залишається придатною і нічим не поступається свіжо зачерпнутій воді. Це не я сказав, це сказав Іоанн Златоустий, службу якого ми правимо вже більше як півтора тисячі років. В перших віках християни, як і ми сьогодні, в день Богоявлення Господнього, спішили до церкви, відклавши всякі буденні справи. Ось що говорив святий Григорій Богослов у своїй проповіді на день Богоявлення. Нині я пізнаю своє стадо, нині бачу церкву в гідній для неї красі, бо ви полишили буденні заняття і зійшлися на богослуження так вселюдно, що стало тісно, навіть престол облягали, а тим, що не знайшлося місця в церкві, зайняли всі входи, подібно бджолам, де одні у вулику трудяться, а інші біля вулика джищать. Ну, я, правда, сьогодні такого в церкві в нас не бачив, ну, я думаю, що колись воно так станеться також. Але це було за часів Григорія Богослова, а зараз часи інших богословів. Нехай буде слава, честь і поклоніння Пресвятій Трійці, а нам життя вічне. Амінь. По Йордані священник ходить з кропилом, освячує хати. Це також дуже старий звичай, і дай Боже, щоб зберігався якнайдовше. Ви окунались колись? Ніколи. По-перше, я боюся зимної води. По-друге, воно не, не веде <laughs> до спасіння. Ніколи я не, не, не пригав. Я і в літі не сильно люблю в воду пригати, особливо холодно. Тому, щоб я так, в мене такого... Та я і колись не був віруючий. А зараз, відколи я віруючий, то вже нема таких морозів, щоб вода була. А, ти багато років, ну, молодець, напевно. Бач, ти окунався, прийшов до Ісуса. Я не окунався, прийшов до Ісуса. Я думаю, що воно не сильно <laughs> важливо, чи окунаєшся, чи не окунаєшся. Ну, робили так, та й робили. Ну, з одної сторони, це корисно для здоров'я, кажуть люди. Не знаю, не пробував. Хай буде слава і честь і поклоніння Пресвятій Трійці, а нам життя вічне. Амінь. По Йордані так, з кропилом, це також старий звичай, і дай Боже, щоб зберігався якнайдовше.
Бо ми ж дбаємо в цей день, щоб наша хата була чиста і охайна, щоб діти наші добре знали, що в пам'ять про яку подію священик окроплює всіх свяченою водою. І нам, батькам, приємно буде, якщо в цю хвилю діточки наші заспівають ангельськими голосочками. З'явився ти сьогодні вселенні, і світло Твоє, Господи, промінило нас. Пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне.